Наша дослідна станція імені Левка Платоновича Симиренка бере свій початок з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, коли Лев Платонович Симиренко на орендованих землях графині Балашової почав збирати плодорозсадник. Він збирав рослини, скажімо так, з усього світу, і з-за кордону, з Нідерландів, з Італії, з Іспанії, з Німеччини. Таким чином заклав розсадник, в якому було близько двох з половиною тисяч різновидів сортів, зерняткових, кісточкових, горіхоплідних і малопоширених культур. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли вже була радянська влада, скажімо так, цей плодорозсадник почав втрачатися, і його син Володимир Симиренко взяв ініціативу, скажімо так, і з цього вже розсадника утворилася перша на той час в Україні плодоовочева бригада. І почав, продовжив справу свого нащадка. І в тисяча дев'ятсот двадцять першому році вже офіційно була створена Мліївська, плодов-, Мліївський плодоовочевий розсадник. І так, з цих часів дослідна станція продовжує своє існування. На сьогоднішній день нашими науковцями ведеться чотири програми. Це генофонд рослин, рослинництво, ягідництво, захист рослин і економіка. На сьогоднішній час в установі працює двадцять вісім чоловік, тринадцять з яких науковці, чотири кан-, з них чотири кандидати сільськогосподарських наук і один доктор сільськогосподарських наук. На сьогоднішній день ми підтримуємо колекцію. В колекції більше двох з половиною тисяч сортів і ви-, видів кісточкових, зерняткових, горіхоплідних і малопоширених культур, в тому числі і ягідники. Е, яблуні на сьогоднішній день, е, тисяча двісті п'ятдесят сортів, е, груші шістдесят вісім сортів, сливи вісімдесят один сорт, ну і багато сортів горіхоплідних і малопоширених культур.